Вірш Лідії Віцені «Жива ікона, що наснилась», читає Галина Дроб'язко.
Лідія Віценя «Жива ікона, що наснилась». Печальний ангел при мені, я бачила його вві сні, ішов праворуч, у полотняному вбранні, босоніж, на шляху курнім і тісно поруч. А потім видиво ясне, мов ніч глибока стала днем, хотіла бачить, і сповідальники мене учили, щоб із цим вогнем була обачна, щоби ні слова про той сон, число незрячих, легіон, та й ще, чи знак то, я б і мовчала до ікон, але в одній той самий сон впізнала раптом. Ти бачила, сказав мені печальний ангел, тільки ні, не називай оту з ікон, яку явив живою сон, не треба, всує. А я назвала в таїні кільком, хто чує.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Лідії Віцені «Жива ікона, що наснилась», читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.